Тренінг за участі представників Корпусу миру США в Україні провели у міській школі номер шість Лемаковиця. Саме тут працює волонтерка із Лос-Анджелеса Робін Ловел, яка вчить школярів англійської мови і сприяє візитам до навчального закладу цікавих особистостей. Найменша школа у нашому місті намагається найактивніше брати участь у поважних проектах. Зокрема, має співпрацю з Корпусом миру, неполітичною, нерелігійною організацією, метою якої є професійний обмін та зміцнення миру та дружби між людьми різних національностей і культур.
Завдяки Корпусу миру США в Україні і програмі ПЕПФАР реалізовується цей тренінг у вашій громаді. Проблема є надзвичайно актуальною, зважаючи на те, що кількість випадків ВІЛ-інфікування на Україні з кожним днем зростає. Практично постійно кожної секунди хтось інфікується, і це є важливо. Як сьогодні стало відомо, у таке загальне число у Виноградівському районі людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, є, сягає більше тисячі. З них тільки сто чоловік, сто людей, біля ста людей знають про те, що вони живуть з ВІЛ-інфекцією. Проблема полягає в тому, що якщо своєчасно не дізнатися, а за зовнішніми ознаками ми дізнатися про це не можемо, якщо своєчасно людина не дізнається про те, що вона живе з ВІЛ-інфекцією, це грозить передчасною смертю. Водночас, якщо людина своєчасно дізнається, якомога швидше дізнається про те, що вона живе з ВІЛ-інфекцією, вона може розпочати своєчасне лікування і прожити весь свій вік у доброму здоров'ї і в доброму самопочутті. Тому я звертаюся до жителів Виноградова про те, що не бійтеся, і хай всілякі пересуди, які стосуються ВІЛ-інфекції, не будуть для вас перешкодою для того, щоб своєчасно дізнатися, чи немає у вашій крові вірусу імунного дефіциту людини. Для цього необхідно просто піти до кабінету довіри чи до будь-якого лікаря, який скерує вас в лабораторію. І абсолютно анонімно, конфіденційно, ніхто про це знати не буде, окрім вашого, вас і вашого лікаря, якому ви довіряєте, про те, що ви живете з ВІЛ-інфекцією.
Районний тренінг з питань профілактики ВІЛ/СНІДу проходив з використанням інтерактивних методик, які згодом у своїй професійній роботі можуть використовувати вчителі на заняттях. Багато було рольових ігор, тестувань та інших розробок.
Без сумніву, я не скажу нічого нового. Ця тема актуальна, актуальна для України, актуальна для нашого краю, для нашого міста. Але на мою, на мою думку, на моє тверде переконання, мені б дуже хотілося, щоб ця робота не була буденною і просто інформаційною. Як на мене, то краще дойде до дітей, до вчителів, якщо це буде роблено щиро і якщо це буде вражаюче. І тому я вважаю, що ці Тренінги практичні є якраз дуже корисними для моїх вчителів. Ми вже зробили традиційними проведення районного столу, круглого столу. І от я побачила і почула від дітей, що це якраз є для них більш ну, переконливим, коли вони побачать або почують факти, які вражають, які проймають, які є, на превеликий жаль, дійсними.
Також Виноградівська школа номер шість Лемаковиця перемогла і в національному проєкті «Відкритий світ».
В кінці тренінгу всі учасники отримають отакі сертифікати з підписом директора Корпусу миру, які засвідчують, що вони пройшли спеціальну підготовку і мають можливість проводити аналогічні тренінги у себе в школах.